Вітаю вас на моїй кухні. Якщо шукаєте, що приготувати з буряка, то вам на замітку ось такий простий рецепт. В мене три середніх буряки, які я попередньо вже зварила. Охолоджую та очищаю від шкірки. Його можна також запекти в духовці, або, можливо, ви купуєте вже відварений. Запечений дає більш насичений смак, тож якщо маєте трохи часу, рекомендую цей спосіб. Очищений буряк нарізаю крупною соломкою або натираю на терці з великими вічками. Цей салат готується буквально хвилин 5, якщо не враховувати час варіння самого буряка. Обов'язково підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, та збережіть рецепт в свою підбірку. Далі беру чорнослив, промиваю його, підсушую паперовим рушником. Нарізаю його теж соломкою. Він додає легку солодкавість і аромат. Перелік усіх необхідних інгредієнтів, як завжди, залишу внизу під відео. Додаю до буряка. Готую заправку. 50 мл олії соняшникової чи оливкової, 2 чайних ложки лимонного соку, далі додаю подрібнений часник 3-4 зубчики, в мене дрібний, беру 4. За смаком сіль, додаю трішки цукру, якщо буряк недостатньо солодкий, та чорний мелений перець. Перемішую і заправляю. І все, салат готовий. Мінімум інгредієнтів і максимум смаку. Рецепт дуже простий, але смачний, гармонійний та корисний. Чудово підійде для посту чи дієтичного меню. Дякую вам за перегляд, готуйте із задоволенням.